Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така чудова гольничка в вінтажному стилі у мене вийшла. Це така чудова заготовочка. Тут я використала самозатвердіваючу масу. І ось така заготовочка, це дерево. Тут така ось є серединочка, яка обтягується тканинкою. І я вирішила зробити її в такому стилі, обклеїти такими трояндочками, листочками, і все це зробити в такому вінтажному стилі. Самозатвердіваюча маса, ось такий ем, молдик з трояндочки, віночок такий, і ці листочки я потім використаю. Розрізаю я навпіл цей молдик і буду його приклеювати прямо на цю заготовочку. Вона в мене, по ній я пройшлася зразу, як отримала ґрунтовкою глибокого проникнення, відшліфувала, і тепер вона чекала свого часу. І прямо на цю заготовочку я підклеюю на клей дракон ось ці відливочки, цей трояндовий віночок. Підклеюю, я тут вирішила підклеїти його по верхній частині. От. Далі повністю по цій верхній частинці. І потім я ще зроблю ці листочки, які мені підуть в серединку. Ось так я гарно це все залишки знімаю цим канцелярським ножиком. Я так звикла ним знімати залишки. От. І таким чином, от бачите, ще й листочки роблю. Вони мені теж тут стануть у пригоді. Така у мене тут задумка квіткова. От, і підклеюю це на, далі на клей дракон, цю верхушечку. Далі я ще цей, е, ці трояндочки підклею на цій ніжці. Я вирішила там посерединці на цій ніжці, так вона як ніби, я ще планую знизу робити, і ніжка вийде так, як ніби голенька така пуста. І я вирішила, що ще там шматочок цього відливочка, цього віночка от піде по серединці. Так я легенько притискаю, щоб не зім'яти цей візеруночок. І ось так, бачите, заклеїла ось тут, подивилася і вирішила, що тут мені ще не вистачає цього шматочку тут по серединці, якраз під цим вигином. І так само на клей дракончик я підклею і ось цю серединочку. Ще раз легенько це все притискаю, щоб нічого не повідвалювалося, і залишаю це все на просушку. Воно в мене добу сохло. Це все, зважаючи, що я починала робити, коли ще було холодно, в мене був, топився ще камін, і під каміном воно в мене добре це все висохло. От. Тепер я прикрашаю ще ось цю нижню частину трояндочками. Там я вирішила додати такі троянди. Тут у мене буде три трояндочки і листочки з цього молдика, там де віночок. Приміряю і на дракон так само я їх підклеюю. І додаю ще ось ці листочки. Вирішила я такий зробити тут декор трояндовий. Троянди міленькі на цьому віночку. І додала ще ці великі трояндочки ось тут понизу. От, додаю ще листочки. Тепер я вирішила ще додати пару листочків тут, щоб більш витончений цей візерунок зробити. І на другій половинці, щоб урівноважити цю серединку, додаю ще три листочка. От, і з цього молдичка, де віночок, роблю таку малесеньку цю трояндочку. І теж на дракон. І залишаю цю красу до повного висихання. Далі я її буду фарбувати чорною акриловою фарбою. Як бачите, пофарбована вже моя робота. Тут два шари чорної акрилової фарби, яку я роблю сама, барвник, біла фарба з ринку і акриловий лак. Підсохло це все, звісно, добре. Я це все полакувала матовим акриловим лаком, висушила і тепер золото металіком методом сухого пензля я виділяю ці візерунки.
Дуже гарно це золото виглядає тут на чорному. Я проходжуся і по самій заготовочці. Цей металік такий прозорий, крізь нього просвічує ось ця чорна основа, і виходить такий цікавий вінтажний вигляд, зістарений такий. Така в мене задумка на цю гольничку. Ось так це поки що виглядає. Тут і по нижній частині, звісно, проходимося, і по денцеві. І знову, звісно, це все сушимо і лакуємо. Ось так. Додаю ще того золота, де вважаю за потрібне. Обдивляюся добренько це все. І, звісно, добре це все висушуємо. Така чудова річ у мене має вийти. Отакий проміжний результат. Далі я знайшла ось таку тканинку, яка мені підходить по задумці, і таку, якби серветочка в'язана такою, як шапочкою. Вирізаю тканинку, вона така темний беж із такими золотистими листочками, не яскравими, ну, якраз вона мені підходить тут під мою роботу. Вирізаю я круг, бачите, підрівнюю цей овал до кружечка. От. Далі стягую на ниточку, стягую цей кружечок. От, і приготувала я синтепончик, буду наповнювати цю подушечку для гольнички синтепоном. От. І ось так він такий легенький, це такий, бачите, синтепончик. Стягую це все акуратно і додаю цю серединочку дерев'яну, на якій буде триматися ця моя подушечка, імпровізована для цієї гольнички. Ось так я це стягую акуратно попри цей кружечок і е, зшиваю там це все ниточкою, стягую. От. І далі я це все буду підклеювати. Ось так це виглядає поки що. І підклею на цю дерев'яшечку, я підклеюю на гарячий клей цю тканиночку, щоб в мене це все трималося і, звісно, не відірвалося. І також на гарячий клей я підклеюю цю подушечку на верхушку. Підклеюю, вирівнюю. І далі, бачите, ось ця в'язана така цікава штучка, вона якось так завернута, нагадує мені таку шляпку. І я її ось тут натягую на ось цю подушечку. Вона стягнула це все докупки і дуже це гарненько виглядає. Ще там, де треба, я додаю клею. І тепер прохожуся і самий цей, це мереживо до подушечки підклеюю гарячим клеєм. От, щоб все в мене гарнесенько трималося. Ось так це все тепер тримається, і так ця подушечка виглядає. І далі я перекриваю, бачите, це все, там, де виглядає подушечка з-під цього мережива, таким мереживом, яке я фарбувала кавою. Таке цікаве це мереживко. Тут думала бантик, але передумала. Просто обрізаю і підклеюю. От. І ось так виглядає моя вінтажна гольничка. Дуже це мереживко її прикрашає. Тепер можна сюди тикати голочки. Ось такі булавочки я сюди потикала. І на нижню частинку можна складати ножнички, ниточки і шпилючки, і всяку таку, всякі дрібнички. Ось так виглядає ця моя гольничка, такий собі вінтажний декор. І на цьому моя робота завершена. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У, допомагаємо нашим хлопцям разом до перемоги. Слава Україні!